Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Український народе, сьогодні, у день святого надвечір'я перед Водохрестям, ми зібралися на цій площі на марш миру. Ми мирна нація. Історія свідчить, що за всіх часів свого існування ми ніколи не зазіхали на чужі землі. Хоча смерть косила нас в 30-х, 40-х, 50-х. За мир і волю загинув В'ячеслав Чорновіл. За мир і волю зложили голови герої Небесної Сотні. За мир і волю невинно полягли в нерівному бою наші хлопці в Іловайському котлі. На вівтар миру і волі віддали своє безцінне життя наші земляки Віталій Бахур, Ігор Черняк, Михайло Ковальчук, Володимир Салівончук. А за що зложили свої життя люди під Волновахою? Господи, зглянься над Україною. Сьогодні такі марші миру, акції протесту проходять по всій Європі. Акції протесту проти терористичних організацій на сході України, так званих ДНР і ЛНР. Акції миру щодо посилення санкцій зловісній Московській імперії.
Важкі часи настали в Україні, і кров пролилась задарма. Багато вже померло побратимів, та миру й волі ще нема. Війна все йде, і люди помирають. На сході сльози, стогін, плач. А в наших серцях герої не вмирають. І наш український народ справжнісінький силач. Тож вірмо щиро, мир настане. Але для цього, певно, ще потрібен час. Лиш сила духу гідно поміж нами стане і поєднає нас в серцях.
На вшанування світлої пам'яті Героїв Небесної Сотні, воїнів, які поклали свої життя на сході України, та мирних жителів, оголошуємо хвилину скорботи. Нехай ця хвилина для громадян нашої держави, співвітчизників за кордоном, для всіх людей доброї волі і чистої совісті стане актом поминальним, жестом покаяння і перестороги.
Дякую.
Ми також є в молитві за тих, які загинули за кордоном, чи це Франція, чи по інших місцях від руки терористів, яких гроші є цінніші, ніж людське життя. На службі Божій ми завжди кажемо мир усім. Ми просимо цього миру для кожної родини і просимо його для нашої неньки України. Ми просимо для цілого світу цього миру, тому що його бракує. Бракує його як повітря тому, хто на повні легені хоче дихати в вільній демократичній державі. Ми хочемо молитися сьогодні молебень до Пресвятої Богородиці за мир і спокій. Ми не зможемо витримати, якщо будемо молитися тільки панахиди.
Ми будемо молитися за наших героїв у храмах, у наших серцях. Але сьогодні, коли зібралися всі і згадали молитвою мовчання, я би хотів, щоб ми змовили також і хоча б один раз Отче наш, і один раз Богородице Діво, за тих, які полягли, і мирного населення, і військових наших, які охороняють цілісність нашої держави, і тих, які за кордоном, мирних, щирих, простих людей, якої б вони не були вірою сповідання, кожна людина хоче жити, ніхто не хоче вмирати. Кожен любить своє життя, але повинен поважати інших людей, звичайно, не ображати гідності і релігійності інших віроісповідань. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушній дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. У блаженному спенні вічна є пам'ять, вічна є пам'ять, вічна є пам'ять за святими упокой Христе, душам спочилим слуг Твоїх, за волю і незалежність України, за всіх мирних людей, які загинули в часі загарбницьких війн та інших непорозумінь на нашій Україні у цілому світі, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословен Бог завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Моя країно, мати веселкова, мільйони доль подій щоденних вир. Ти знаєш, як багато в тому слові короткому. Хай буде хай буде єдність, правда між братами.
мир,
Хай знає кат і ниций дезертир, що сивий Бог вовіки буде з нами. І буде
мир. Український народе, дорогі краяни, на знак миру сьогодні на рідній землі, як і на всій земній кулі, величною колоною. Маршем миру пройдімо рідною землею, рідним містом від пам'ятника високодостойного В'ячеслава Чорновола до пам'ятника будителя Галичини, священнослужителя отця Маркіяна Шашкевича. Маршем миру кроком руш!
А кожен герой, він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле. Миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле. Миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна, я не хочу бачити мамині сльози.
Ви сьогодні зібрались тут на марші миру. Хотілося б поцікавитися, що для вас в загальному є мир?
Не гинуть наші побратими, коли живі і рідні, наші знайомі люди живі, і коли не вбивають.
А що необхідно, які дії нам, простим мирним жителям, потрібно робити, щоб на землі завжди панував мир?
Щоб на землі панував мир, потрібно насамперед бути людьми, мати якусь людяність і гуманізм.
От сьогодні було дуже багато людей, всі в національній символіці пускали голуби для миру. Ви відчули цю атмосферу мирного свята, що люди вийшли боротися за мир?
Так.
Не боротися?
Так.
Вам було приємно знаходитися тут сьогодні?
Так.
Що для вас є мир?
Мир – це спокій в кожній родині. Відсутність будь-яких
воєнних дій.
Так.
Мир – це повсякденне життя, кожний день. Це мир і спокій і своєї сім'ї, і сусідів, бо краще мати мирного, спокійного сусіда, ніж далекого родича. І мир у світі.
Мир – це коли добре, це коли живеться спокійно, це коли ніхто на нас не нападає, це коли в нас є...
Це коли мирне небо над головою і ти можеш в будь-який час побачити, що люди живі і кожної секунди не вмирають.
Коли все добре.
Що для вас є мир?
Мир – це коли над тобою сяє безхмарне небо і не літають кулі.
Коли люди не на війні, а вдома з дітьми.
Це коли ніхто не мішає людям жити, і люди мають право на свій вибір, нема агресора, ніколи не стріляють, не літають бомби і кожна людина впевнена в своєму дні може робити, що забажає, і впевнена в своєму майбутньому.
Мир – це коли в Україні, в країні спокій, нічого нема, все гарно, всі любляться.